Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні, друзі, я знову не сам. А з парфзахопленою контент-креаторкою Ульяною з телеграм-каналу Душніла, прошу вітати!
Душніла. <laughs> Всім привіт!
Друзі, ви готові? Ви не готові. Заспокойтеся, зараз будете готові. Сьогодні у нас особливий випуск. Парфумерна виставка в Мілані двадцять двадцять п'ять ESXENCE. Новинки та особисті враження Ульяни.
Да.
Я знаю, що ти щойно повернулася з найпрестижнішої парфумерної виставки світу, і ти сьогодні намагатимешся відкривати нам усі нюанси про майбутні тренди і поділитися ексклюзивними враженнями від новинок, які скоро з'являться на ринку. І також, як завжди, нам гостинно відкрив двері бутік нішевої парфумерії Le Flacon, який знаходиться в Києві на Предславинській п'ятдесят сім. Це те місто, де народжуються парфумерні відкриття. І не забудьте, що, Уляна? Правильно, подивитися в опис під відео, бо ви там побачите посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати найцікавіші аромати. Бо барахолка – це місце, де парфзахоплені продають вживані скарби зі своїх колекцій. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону, вирушаємо до самого серця світової парфумерії виставки ESXENCE двадцять двадцять п'ять у Мілан.
Поїхали!
Поїхали! Давай не будемо сильно розтягувати по основним моментам.
Да. Угу. Окей.
Як довго ти там була?
Угу.
Чи вистачило в тебе наснаги і що вразило?
А, да. Ну що, я здійснила свою мрію.
Я тебе вітаю.
Дуже, дуже рада. <laughs> Дякую. А, що можу сказати? Дуже масштабна подія. Просто мега. Е, чесно, я була три дні із чотирьох. Е, і е, нюхала дуже вибірково, от прям чесно скажу, бо якщо підходити прям до кожного стенду, ну це тиждень, я не знаю, десять днів.
Угу.
Ну, бо е, величезна кількість брендів, я принесла буклет, е, і ми можемо показати просто, е, там є мапа, бо без мапи там іноді важко <laughs> орієнтуватися.
Угу. Угу. Так.
Просто скільки всього там було.
Дивіться, скільки брендів. Зараз я вам покажу.
Да, оце от списочок.
Можете заскрінити. Ну, я думаю, десь тисячі так точно.
Я думаю, що ну, близько тисячі, да, я теж так думаю. Дуже багато брендів, багато відвідувачів.
Угу.
От. Але класна, дуже прикольна організація.
Прикольно.
Дуже, до речі, сподобалося, що вони, я чула просто з минулих років, люди розповідали, що нема було чим дихати, і що з вулиці було чутно парфуми.
Угу. Парфуми?
Цього року так не було, були витяжки і було досить комфортно, насправді.
Витяжки. Угу. І дивіться, яке мото.
От.
Masters of Dreams.
Masters of Dreams, да, це була тема цьогорічної виставки.
Володарі мрій. Правильно?
Або снів.
Або снів.
Да, бо мені здається, снів, бо там е, була, був місяць у них в декорі, тобто я думаю, що...
Угу.
Хоча хто його знає?
Хто його знає.
Хто його знає?
Окей. Також я бачив, що ти здійснила мою мрію і мрію наших глядачів.
Угу.
Ти пофоткалася з самими крутими парфумерами, серед яких був Еліна і не тільки.
Да.
Хто тебе вразив, які взагалі були перші от враження?
Да. Угу, угу.
От ти підходиш до людини, ти можеш читати її. Які перші враження, наприклад, твої парфумери в тебе викликали?
Да, да. Угу, угу, угу. А, всі дуже милі. Першу я зустріла а, Пісару Мавіджані до Сіта Парфумс. Дуже симпатична жіночка, дуже красива, посміхалася, подарувала листівочку <laughs> мені.
Угу.
А, і це дуже, до речі, дуже е, почесно, коли е, сам парфумер тобі наносить новинку, е, у Досіти виходить е, ваніль, е, ваніль, ваніла лате, якщо я не помиляюся.
Угу. Сподобалося? Ну, давай тільки по-чесному.
Е, хороша ваніль, але не скажу, що це прям щось таке вау нове.
Угу.
Е, класно, просто в тренді, знаєш, ваніль реально в тренді зараз, і всі, і всі її роблять так, як вони її бачать.
Окей. Е, підманула тобі пані у, у, у Мовіджані, так?
Прикольно. У Мавіджані, да.
А далі кого зустріла?
Далі. Е, далі була дуже цікава історія, бо я зустріла свого краша парфумерного просто.
Подожди. Раз, два, три. Напишіть е, зараз в коментарях, хто краш пані Ульяни.
Да. Ну, хто на мене підписаний, ті знають точно, бо я постійно про, про нього.
І це хто?
Жан-Клод Елена, звісно, це метр, метр.
Нічого собі.
Дуже забавна історія у нас вийшла у мене з ним, бо я прийшла на стенд лабораторії Ольфаттіво.
Угу.
Представниця бренду показала мені їхні новинки, а я щось, ми почали спілкуватися, і я кажу, хороші новинки, все прикольно, але я дуже люблю роботи Елени для вашого бренду.
Угу.
На що вона просто озирається, а каже, ой, а він тут десь був, пробігав.
Пробігав.
І в мене в цей момент просто е, піджалися колінки, і я прям просто...
Ага. Ну так.
І вона каже, о, вон сидить він отам, у нього зустріч, але коли він звільниться, можете підійти.
Угу.
А я ж, ну, пішла караулити. І коли я побачила, що зустріч вже все, я там щось йому помахала. Він встав, підійшов. А я, звісно, напевно, Даша була сота, хто йому сказав, що він мій улюблений парфумер.
Вихований.
Я так обожнюю вашу роботу, ваш Боафарін, це прям... От, він дуже посміхався, я потім попросила про фото. Ну, а в мене вже був, були шопери з семплами, в мене була сумка, в мене був телефон висів.
Угу.
І я почала це все знімати, заплуталася, але він мені допоміг це все зняти.
Блін, просто заздрю. Якби хтось, знаєш, збоку це знімав, і ти такий на слово мову, що тобі знімає з твого плеча е, Еліна сумку, і ти такий, така на заставку собі поставила, типу, знаєш, а мені Еліна знімав сумку, а що знімав Еліна тобі?
Елена, да. Та, взагалі. Да.
Ну, а я просто, я настільки розхвилювалася, що в мене прям, ну, трусилися руки. А він прям такий: та, все спокійно, не нервуйте, все хорошо, так буває, все нормально, я вам допомогу.
О, це дуже круто. І ще бачив, бачив фотку Рапіона.
Да, і з ним також, а, він такий, а, ну, Елена мені здався таким дуже милим е, дідусем вже, а Рапіон, він такий статний чоловік, він високий, такий прям, але теж він дуже приємний, е, ми сфоткалися, щось там я йому сказала, він там теж мені щось сказав.
Угу. Угу. Угу.
Е, казав, чи ви знайомі з моїм брендом, він представляв свій власний бренд.
Угу.
Я послухала, е, і потім я вже йшла і ще раз там е, кажу, ну, типу, до побачення. А він такий: а що вам сподобалось? Ну, і це прям теж, знаєш, коли метр в тебе питає, да, да.
Ну, поцікав, поцікавився, типу, що він не, не зірка, не селеба, знаєш, така, типу, до мене тільки навшпиньки і тихо, знаєш, це дуже-дуже круто, що звичайні м, такі...
Е, абсолютно. Угу, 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 угу. Ні, вони, вони, ну, да, в мене дуже позитивні враження, не було якогось там, що не можна підійти.
Супер.
Угу.
Давай не будемо а, вже про виставку, а про самі аромати, тому що глядачі е, саме зібрались для цього.
Угу. Е, понюхати, <laughs> да.
Які тенденції в двох словах і які аромати тебе вразили, ти б хотіла офлаконити собі поставити в колекцію?
Окей. Угу, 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 угу. А по тенденціях насправді дуже багато чого, багато гурманіки, дуже багато шоколаду, багато е, фісташок, багато фруктів.
Угу. Тому що люди хочуть бути щасливими.
Радості хочеться, да, це відчувається.
Так.
А фрукти, багато фруктів, знаєш, це вже, е, слава Богу, це вже не кірки, а це прям реалістичні, да, там, наприклад, да, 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 Born to Stand Out е, показали свої екстракти, і там теж манго, е, гуава, здається.
Угу. Манго, папая. Я знаю, що Born Stand Out викупили їх L'Oreal, по-моєму.
То, да?
Ну все, хапайте поки зараз, тому що потім буде не очень.
Ні, ну вони дуже прикольні, до речі, вони були прямо самі корейці.
Всі, всі, знаєш, репостили цей картоплю.
<laughs> Прикольні. А, нюхала картоплю. Е, ну, це трошки арт, бо воно, ну, пахло зем-, землею, да, бохо-боко.
Да. Польський бренд, да.
Е, дуже красивий стенд у них теж був такий з розсипаною картоплею, величезний насправді, багатий.
Топ три стенди, які тебе вразили. От візуалом, да.
Дизайн а, бохо-боко з картоплею, а, Born to Stand, та господи, <laughs> Born to Stand Out.
Та нічого.
Бо це ж у них був величезний корнер, яскраво червоний, з іграшковими щурами і котами.
Угу. Угу.
<laughs> І, і біля них був найбільший натовп.
Угу.
Там, ну, просто це була прям, вони...
Вони е, зрозуміли, як притягувати е, людей.
Е, да, да, да. І вони все, ну, не всім, а якимось дуже, е, напевно, великим блогерам, да, не, не мені, <laughs> да, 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 дарували.
Контент-крієйторам, які там мільйонникам, да? Щось там давали, роздавали.
Да, і семпли, і шопери uh, Who is fucking care, uh, яскраво червоного кольору.
Угу. Окей. Нічого не понятно, що ти сказала, ну ладно. Так ось, ну, та, то, Таня, я що...
Uh, ну, типу, яко, яка в біса а, це не, не можна, да, на ютубі матюкатися?
<laughs> Так.
<laughs> Вибачте.
Так, а, давай, ні, не буду.
<laughs> Запікаєш. А. <laughs>
Слухай, а, ще хотів щось тебе спитати. А, і третій.
А, Ну так що, ну, мене зачепив двадцять сім вісімдесят сім.
Угу.
Вони були обклеєні газетами, дуже прикольно. І вони представили теж свою новинку бананову, дуже кльовий аромат.
Угу. Ого.
Дуже прикольний банан, я сподіваюся, що приїде у нас, да, з'явиться.
Він до... приїде в ароматеці.
До речі, банана аж дуже багато. Дуже такий топовий.
Супер. Раніше там було не багато бананів, а зараз прям банани, е, банани, банани.
Угу. Да, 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 пішла, пішла, пішла тема. Ваніль, банани, фрукти.
А ти фоточки робила, щоб я підставив? Чи?
Е, да, покажу тобі.
Окей, ну, то, то ви...
Да, да.
Я ще не побачив, а ви вже побачите.
<laughs> Клас.
Добре, давай все-таки про аромати, про саме е, найкраще, прям просто вершки.
А, да, давай. Да, я от е, трошки принесла е, того, що е, вихопила, випросила. А що сподобалось? Сподобалось, е, сподобалась Азія дуже. Це прям така дуже моя тема виявилась. Наприклад, от G-Scent.
Угу.
Е, дали мені два семпли. Е, дуже, ми прям подружилися з ними, якщо чесно.
Угу.
Е, чудові японці, е, дуже милі. Е, ну і прикольний аромат.
Давай тестувати.
Давай пробувати, да.
G-Scent, а, а як називається?
Це у нас Roasted Green Tea, це їх новинка.
Tea, да.
А, і на фоні зелений чай, да, смажений зелений чай, на фоні нього ми і подружилися, бо я, як людина, яка працювала з чаєм,
Обсмажений зелений чай. Ого. Такого нема. Я не чув такого до цього.
а, я просто до них підійшла, я побачила цю назву, вони, ну, е, дівчина почала мені розповідати, що це смажений чай.
Угу.
А я така просто кажу, так це ж ходзіча.
Угу.
А він так називається.
Угу.
І ця мила японська дівчина просто така, о, you know, ходзіча!
Well. <laughs>
І все. І ми стали друзями з нею з цього моменту. Як тобі аромат?
А, ну, по-перше, це те, що ти любиш. Це по-перше.
Да.
А, для мене тут трохи кокосовості, от вайб, але все-таки про чай він більше.
Угу. Да.
Жасміну, гарна, гарна робота, них, але мені подобається старт, тому що всі чайні аромати, вони такі мі-мі-мі, знаєш, а цей такий цікавий, з напором.
Солодкуватий. А він не схожий на чаї. Ну, на, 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 на парфумерні чаї. Угу. Да. Угу, угу. Він дуже не, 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 незвичний, дуже...
Гарно, не знаю, як по стійкості, але по звучанню дуже красиво.
Угу. Угу. Дуже красиво.
Записуйте.
Да, якщо хтось десь вихопить, це прям дуже кайфові парфуми.
І ще один аромат називається Юзу.
Юзу.
Ну, юзу це те, що...
Це, до речі, багато цитрусів і багато юзу.
Я...
Це такий теж буде тренд.
Угу.
Це японський цитрус, дуже кльовий.
Він страшно виглядає.
Ну, як сморщений <laughs> лимон.
Да.
<laughs> Бергамот. Дуже такий. Ну, тут юзу, цитруси.
М, ну, тут мені е, чай сподобався більше.
Більше, набагато згодна, да. Але вони прикольні.
Угу.
Але чай я б собі взяла флакончик. Це точно.
Я буду відкладати, а потім ще раз потестую і виведу свого фаворита.
Да, звісно, звісно, звісно. А, дуже Е, закохалася я в бренд Жіжіде.
Непонятно, що це, но буде понятно.
<laughs> Е, да, отакі в мене семпли, ну, вони були в коробочках.
А ну давай я покажу, як воно виглядає.
Да. Жіжіде. Е, це е, теж дуже цікаво, бо це е, італо-азійський бренд.
О, господи.
О, господи, да. Е, вони всі класні.
Давай з якогось фавориту.
От я тобі, от я тобі швидко все.
Тоді тестимо швидко все. Дуже швидко з одного блотера перший е, Фуоко. Це, напевно, вогонь.
Фуоко, це вогонь. Е, такий димний, такий якийсь.
М? Якийсь він горіховий мені трохи.
Ем, да, да, горіховий, землистий, але не як земля сира, а от більш пильний такий і деревинний.
Це дим з горіхами. Угу. Круть.
От такий, е, знаєш, це вугілля якогось кедру, щось таке.
Це знаєте, коли ваша бабця трусить сажу, і от воно так пахне.
<laughs> Він чудовий, е, дуже ідейний.
Так, далі терра, земля.
Тера земля. Е, ну, це, напевно, що такий най, е, найцікавіший.
Це самий простий.
Да, да, він землистий, отут прям земля і земля.
Угу.
Але красиво зроблено.
Давай далі.
Оці два, вау, грано.
Просто грано.
Е, тренд на злаковість, на злаки, така на неогурманіка, як, да, як то кажуть.
Вот это хорошо.
Да, да.
Это...
<laughs> Мені подобається реакції просто.
Це мені потрібно.
Да.
Це мені потрібно. Хар... Дуже незвично.
Да. Злаки, правда?
Злакові, трохи навіть такі зелені, можливо, вже трошки пророщі, але не, не, прям не дуже, але не зелень.
Угу. Не зелень, не зелень, ще не зелень, да.
Але от такі тільки проклюнулися, знаєш, на водою.
Угу, угу.
І е, рісо, рис.
І рісо, е, рис.
Дуже цікаво.
Бо, і воно таке апетитне, якась така вівсяночка, прям, ой.
І цей класний.
Да.
Дуже позитивний. Блін, є з чого вибрати.
Дуже.
І вони всі різні.
Да, да.
Е, самий страшний для мене це оцей ось Фуоко.
Угу. Фуоко?
Ну він реально про сажу.
Угу, тобі, да?
От я просто в дитинстві, в мене бабуся жила в будинку, і от ця ось піч, і отак от там пахло, вже як вона затихає.
Ага. Угу. Угу.
Але цікаво. Мені більше всього сподобався злаковий аромат.
Дуже прикольно. Да, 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 грано, точно.
Він прям дуже крутий.
Мені теж. Е, ну, я взагалі закохалася в бренд. Не знаю, мені е, от кожен аромат мене чимось зачепив. Е, і Фуоко теж, насправді, мені дуже зайшов.
Супер.
Е, вони прям супер.
Погнали далі.
А, що ще цікавого?
Тільки цікаво.
Та, все цікаве.
Давай.
А, ще я була у Баруті.
Угу.
А, взяла їх чай, ну його більш-менш він відомий, а це їх новинка.
Угу.
Моно но Аваре. І це теж про чай, але це про матча.
Нічого себе. В мене в Баруті є липа їхня.
Ага.
Ні.
М.
А мені подобається. Воно матча, я люблю матчу.
Коротше, ти принесла все те, що тобі подобається.
Да, <laughs> що я мала? А що, чого ти очікував?
Е, мені ві- Баруті, вони такі всі дуже з напором, а це якийсь, знаєш, такий.
Угу. Ну, бачиш, він теж в азіатському стилі. У нього навіть, я не знаю, якщо буде видно, а, там іерогліфами він називається.
Угу. Угу.
Тобто це така японщина.
Нюдовий такий, а, гурмансько-тендітний, отакий він мені якийсь.
Угу, угу. Ну він от, дійсно, знову ж таки, на моєму, на мій досвід, він пахне е, порошком матчі. Це не готова, не заварена, бо вона більш морська, а така більш цей.
Угу.
А, що тобі має сподобатись? Е, ми колись з тобою вже знайомились з цим ароматом, але я ще й...
Банана Уд. Від бренду.
Да, може і пам'ятаєш.
Прочитайте, не знаю.
Я не берусь це про <laughs> говорити.
Да. Банана Уд. Ми десь його з тобою тестили.
Жані на круглому столі, да.
Да. Хорошо.
Оце, ну, це для тебе, да, вже, я думаю.
Да, він ем, уд з бананом і з е, вощиною якимось.
Ой. Ну, він такий анімалістичний, просто прям потужний, але банановий. Прикольно.
Так, і мені трохи лакофарбовий він. Ти його боїшся.
А, мені просто занадто оця анімаліка така трошки вже фекальна. Але він прикольний, ну, він дуже не, незвичний, прям кайф.
Угу. Все, що тобі не подобається, все мені.
<laughs> Мені подобається, ну це ж, ну, типу, щось таке.
Да. Гарна робота, я потім в кінці ще швидко перенюхаю і цей.
Да, звісно, звісно, все покажу. А, пропоную тобі ексклюзив. У мене є за, запечатаний семпл. Це Профумі ді Поліньяно, дуже прикольні.
Угу.
Е, можливо, да, да, він запакований, це їх новинка тірамісу.
Розпаковка.
Це італійський бренд, як видно.
Угу. Розпаковка. Боже, це що тут таке пахне? <laughs> Так, давай.
Це теж, да, до гурманіки. У них взагалі, взагалі тірамісу, да.
Тірамісу. Парфумо ді Полігна.
Ді, ді Поліньяно.
Полігняно.
Поліньяно, <laughs> італійський бренд.
Тірамісу. Ну.
Е, у них дуже красивий крема ді лимоне є, чи просто крема лімоне.
О, ну прикольно. Це знаєш, це, ну, це не ново.
Не ново.
Це ем, дуже схожий на десерт з Рошен. Ем, боже. Такий круглий з кудром лимонним.
Ага, я поняла. Да, тільки без лимону.
Да. О, до речі, дуже схожий пані Дешлюк Cutie Pie.
<laughs> Да.
Цитрусова меренга така, знаєш, от туди.
Угу. Ну, да.
Гарний, але вже було таке.
Було, було, але, ну, прикольно, взагалі хороший, да, да.
Гарний политися, гарно зроблений, це такий не люкс.
Е, дуже, да.
Да.
Е, вони дуже забавні, вони дали оцей один семпл і подарували, <laughs> і, і поклали його отакий шопер.
Да.
О, отакий, от, отакий.
Ну, круто.
Ну, в мене тепер є сумка <laughs> велика.
Да.
А, так, що далі? А, бренд теж, з якого, ну, щоб ти розумів,
Оцей мені дуже цікавий бренд. У нього такі.
бо у мене <laughs> їх найбільше, вони мене прям о, задарили.
А, чуєш, це е, такі флакони в них е, видовжені.
Да. Да, да, такі циліндричні, довгенькі, да, це Е P C.
Великі, великі це. І це була моя мрія потестити цей бренд. Але я не думаю, що ми будемо ціле відео тестити. Але якщо ви хочете, ми можемо.
Я думаю, да.
Ми можемо.
А ти можеш просто щось обрати? Це, до речі, їх фісташка теж новенька, фіста, Фістакіо Хайко.
Угу. Ну все. Тепер мені щось буде.
Е...
Цікаво, вони ніде не представлені у нас в Україні.
Ні, ніде нема. Ні у кого. І дуже дивно, бо у них величезний асортимент.
Пісташіо Хайко.
І дуже прикольні парфуми, насправді. Я прям занюхалась з ними.
Угу.
Трушна фісташка, дуже прикольна.
Угу. До речі, фісташка дуже популярна зараз.
Дуже популярна, мені здається, да.
Прям всі вхопили цей тренд. Е, що тобі сподобало?
Мені, да.
Як ти думаєш, ти знаючи мене, що мені сподобається? Тому що
І з цього, ти знаєш, чесно, я тобі скажу, я до них ще не дійшла, і, і, і все це, оце, оце, оце не, не нюхала, <laughs> ще сама не тестувала. А, тому можемо щось ем, просто по назвах, вони досить е, влучно.
Amber Iris.
Е, да. <laughs> Е, вони досить е, відповідають своїм назвам. От.
Угу.
Е, що у нас? Я просто озвучу для, поки Юра нюхає. Е, у нас, значить, да.
Фісташка краще.
Е, у нас тут є бергамот incense, fig neroli, кардамон мох, жасмінус мантус, троянда ревінь, тонка сезам, сандал і мускус, амбер ірис і кедр абсент.
Угу, якось. Угу.
Кедровий абсент і ще одна коробочка.
Так, і ще в нас. Да, а тут якісь інші.
Да, вони наче не перекликаються.
Е, Velvet Incense, е, Sable Gris, Fleur de Amber.
Амбра. Оце це твій бокс.
Да, Santal. Я думаю, що це, це мій бокс, а я думаю, ми потестуємо його.
<laughs> Ти його забереш.
Так.
Я тобі дам потестувати.
Дякую.
А, прикольний бренд, теж дуже дружній, дуже цікаві.
Тому що його ніде немає, отак от, навіть купити sample set.
Да, вони британські, якщо я не помиляюся, це британський бренд.
Але фісташка бомбяо.
Прикольно.
Фі, фіс, пісташіо хайко.
Да, да. Хайку, да, да.
Класно.
Це Зейс реально одна з новинок. А, і ще повернуся, ти знаєш, все ж таки покажу тобі, мені здається, тобі сподобається. Це той самий бренд, що і Banana Oud, Bloody Neroli.
Угу.
Він мені пахне аперолем. Ти любиш апероль?
Звісно.
Нюхай.
Конечно.
<laughs> Нюхай. Я його і попросила, бо, ну, знаєш, я в Мілані, там всі п'ють апероль, і тут такий аромат.
Угу.
Ну, да.
Мега позитивний.
Він не прям не напряму, але асоціативно він от прям Про це.
Угу. Хорошо, хорошо.
От, е, це така невеличка вибірка насправді, от, бо Esxence все ж таки, ну, це, це класний досвід.
Угу. Величезна.
Е, дуже, ну, важко, бо, е, ти знаєш, для мене навіть не нюхати було важко, <laughs> а більше спілкуватися, бо це англійська.
Угу.
І просто ти намагаєшся щось там згадати, якісь слова.
Щось. Слова.
Да, от, от так.
Окей. Так, а, і останнє питання, все-таки я його повторю.
Угу.
Три парфуми, які б ти хотіла офлаконити, конкретні парфуми з виставки.
Да, давай.
Можливо, не тут, а просто ти пам'ятаєш, що ти от прям хочеш їх купити.
А, угу. Блін, ну три важко, три важко. Я би точно хотіла...
Ну, давай, тому що парфумерне поле, воно без краю.
Ну, да, е, що, хотіла би точно G-Scent, е, Roast Green Tea, е, точно, да.
Угу.
Е, ну, і десь е, у G G D між Грано і Ріс, е, ну, напевно, що Грано, точно, точно флакончик.
Угу.
Е, і що, і, напевно... Ой-ой-ой, як же ж, як же ж не хочеться себе обмежувати, Юра. <laughs> Е, я думаю, що це був би, напевно, е, у Профумі ді Поліньяно.
Угу.
Е, я тобі показала тірамісу їх, а у них є крема лімоне. Це такий лимонний заварний крем.
Угу.
Е, це дуже смачно, і зараз якраз на фоні моєї е, любові до гурманіки це прям те, що, те, що там.
Отак.
Отак.
А, так, можливо, ти ще хотіла щось додати, що я тебе не запитав.
Ой, ти знаєш, я можу дуже багато <laughs> говорити, бо це класно, да, але...
Ну, так, але от, от просто поділитися, а, можливо, якимись там інсайтами, або тому що, що в тебе резонує, а, знаєш, ти такий фідбек з, з усієї виставки, або що б ти хотіла розповісти на...
Угу, угу. А, не боятися підходити, не боятися розмовляти. Е, всі досить дружні. Якщо не дружні, ну, просто не звертати увагу.
Угу.
Е, бо я, в принципі, я працювала на великих таких заходах, я знаю, як це важко.
Угу.
Е, от. Але е, якщо є можливість їхати, там раптом хтось хотів і сумнівався, точно їхати. Е, все дуже класно, легко проходить, дуже цікаво, класний experience.
Угу.
І я дуже сподіваюся, що дуже скоро все ж таки на такі виставки зможуть їздити всі українці, всі зможуть виїхати.
Угу.
І що а у нас наступне, наступне а, е, у вересні Піті.
Через рік. Pitti Fragrance.
Е, так, у Флоренції, Італія, Італія, Італія чекає.
Я готовий. Я готовий. Pitti Fragrance. Я їду до тебе.
<laughs> Да.
Отож, думки матеріальні. Дякую, що були з нами. От такий маленький екскурс в виставку. Сподіваюсь, вона була для вас корисною, а якщо не корисною, то веселою.
Так, сподіваюсь, так. Якщо раптом ви десь в Європі, то шукайте ці бренди і не пожалкуєте, вони класні.
Отож, до скорих зустрічей, а ми пішли тестити ей пі сі.
<laughs> Пока-пока!
Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.